Всім привіт! З вами канал SpaceMath. Сьогодні ми з вами спробуємо розв'язати показникову нерівність. Чи знаєте ви, як саме вони розв'язуються? Ця нерівність буде не із простих, але ви знаєте, що і навіть такі нерівності нам під силу. Отже, давайте почнемо відразу з нерівності. І перед початком не забудьте перевірити, чи ви підписані на канал. Якщо ні, то обов'язково це зробіть. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Отже, давайте перейдемо відразу до нерівності. Нам потрібно розв'язати нерівність саме ось такого типу. Як бачите, в неї є декілька дужок і знаходиться х у степені. Отже, в відповідь нам потрібно записати суму всіх розв'язків нерівності. Як ви вже здогадалися, це одне із завдань для підготовки до ен ем те, тому обов'язково зверніть на нього увагу, тому що воно досить ймовірно, що може трапитися саме вам. Отже, щоб розв'язати дану нерівність, що ми спочатку повинні зробити? Отже, давайте проаналізуємо, що ж ми перед собою бачимо. Те, що це нерівність, це зрозуміло, але також ми бачимо і дві дужки, в яких у обох у степені стоїть х. І які ці дужки? Як бачите, вони майже однакові, тільки вони відрізняються тим, що в одній є мінус, а в іншій плюс. Отже, давайте я одну з цих дужок перепишу окремо, але поки що не буду записувати показник. Отже, корінь з п'яти мінус два. Чи можемо ми якось інакше представити даний вираз? Отже, як бачите, даний вираз містить корінь, тобто цей вираз є ірраціональним. Чи можемо ми позбутися від ірраціональності? Якщо представити даний вираз у вигляді дробу, то він буде виглядати як корінь з п'яти мінус два поділити на один. Отже, як бачите, наш корінь знаходиться у чисельнику, тобто ми можемо позбутися від ірраціональності у чисельнику дробу. Не тільки в знаменнику це можна робити, але й в чисельнику також. Щоб позбутися від ірраціональності, нам треба зробити так, щоб корінь зник. Щоб корінь зник, нам потрібно зробити, щоб у нас вийшла формула скороченого множення, а саме різниця квадратів, тому що піднісши корінь з п'яти до квадрату, ми позбудемося від кореню. Отже, щоб тут вийшла формула, нам не вистачає виразу, точно такого ж самого, але тільки зі знаком плюс. Тобто ми беремо і домножуємо весь дріб на корінь з п'яти плюс два. Так, тому що ми не можемо тільки чисельник домножити, а знаменник ні. Тоді в чисельнику у нас вийде корінь з п'яти мінус два помножити на корінь з п'яти плюс два, і це все поділити на корінь з п'яти плюс два. Далі. Отже, тепер ми маємо в чисельнику формулу скороченого множення і можемо записати її як різницю квадратів. Тобто в нас вийде корінь з п'яти до квадрату мінус два до квадрату. Ну а знаменник нас поки що не цікавий, так його й залишаємо.
Підносимо до квадрату. Корінь з п'яти до квадрату – це п'ять, два до квадрату – це чотири. п'ять мінус чотири, ну і знаменник без змін. п'ять мінус чотири – це один. один поділити на корінь з п'яти плюс два. А тепер подивіться на другу дужку, яка у нас є в нерівності. Як бачите, це наш знаменник корінь з п'яти плюс два. Отже, виходить, що ці два вирази, вони майже однакові між собою, тільки один із них знаходиться в знаменнику, а інший в чисельнику. Тобто виходить, що якщо ми піднесемо це все до степені х, то і ось цей вираз також буде дорівнювати виразу в степені х. Отже, тепер наша нерівність виглядає трішки інакше. Давайте ми її перепишемо. Отже, один поділити на корінь з п'яти плюс два в степені х плюс корінь з п'яти плюс два в степені х менше за два корені з п'яти. Є. Ну а тепер що ми можемо зробити ось тут? Звісно, що ми можемо використати заміну. Тобто ми можемо замінити один з виразів, я би взяла ось цей другий, на будь-яку літеру, для того, щоб нам було простіше розв'язати. Отже, повністю разом із х в степені замінюємо на число а, наприклад. Тоді ось цей дріб буде один поділити на корінь з п'яти плюс два в степені х дорівнювати один поділити на а, так, тому що ці два дроби є між собою оберненими. Отже, тепер наша нерівність буде виглядати як один поділити на а плюс а менше за два корені з п'яти. Є. Ну і тепер давайте зробимо трішечки перетворення, щоб наша нерівність виглядала простіше. Отже, для цього ми множимо все на а, при тому, що а не дорівнює нулю. Тоді, домноживши все на а, ми отримаємо одиницю плюс а до квадрату менше за два корені з п'яти а. Ну і перенесемо все в ліву сторону так, щоб у нас утворилася квадратна нерівність. Тобто це буде а квадрат мінус два корінь з п'яти а плюс один менше за нуль. Є. Ну а далі квадратні нерівності ми знаємо, як розв'язувати. Для цього нам потрібно прирівняти нашу нерівність до нуля і розв'язати як квадратне рівняння. Отже, я пропоную розв'язати за дискримінантом, тому що тут досить незручно підбирати корені. Отже, дискримінант дорівнює b до квадрату, тобто два корені з п'яти до квадрату, мінус можна перенести, хоча це не грає ролі, мінус чотири помножити на один і на один дорівнює. Отже, мінус два корені з п'яти до квадрату – це чотири помножити на п'ять, тобто двадцять, і мінус чотири. двадцять мінус чотири – шістнадцять. Так, знаходимо а перше. Отже, мінус b, тобто два корені з п'яти, плюс корінь з дискримінанту, тобто чотири, і поділити на два. Отже, можна винести двічку за дужки.
для того, щоб її скоротити із знаменником. Скорочуємо, залишається просто корінь з п'яти плюс два. Ну і знаходимо а друге. Аналогічно, два корені з п'яти мінус чотири поділити на два. Знову ж таки, виносимо двієчку за дужки, скорочуємо і залишається корінь з п'яти мінус два. Є. Далі. Отже, оскільки це квадратна нерівність була, саме нерівність, то ми повинні її розв'язати як нерівність. Тобто наступним кроком є побудова числової прямої і позначення відповідно точок. Оскільки нерівність у нас строга, то обидві точки в нас будуть з порожніми кружечками. Отже, корінь з п'яти мінус два буде меншим коренем, а корінь з п'яти плюс два більшим є. Ну і оскільки це квадратна нерівність, то ми можемо провести параболу через ці дві точки. Отже, тепер ми повинні вибрати розв'язки. Отже, ми знаємо, що там, де парабола знаходиться над числовою віссю, то тут у нас розв'язки додатні. Ну а проміжок під буде від'ємним. Отже, нам потрібні саме ті розв'язки, які менші за нуль. Тобто це проміжок від корінь з п'яти мінус два до корінь з п'яти плюс два. Але це була наша заміна. Тобто виходить, що наша заміна, тобто А лежить в межах від кореню з п'яти мінус два до кореню з п'яти плюс два. Тобто я записала у вигляді подвійної нерівності для того, щоб було простіше розуміти, в яких саме межах лежить заміна. Тепер ми повертаємося до нашої заміни. Отже, заміною в нас був ось цей вираз корінь з п'яти плюс два в степені х. І ми можемо тут замінити його на ось цей вираз. Тобто тепер ось цей вираз буде лежати в межах від кореню з п'яти мінус два до кореню з п'яти плюс два. Ну а далі ми розв'язуємо подвійну нерівність. Звичайно, що це можна зробити іншим способом, тобто можна зробити систему, якщо так вам простіше. Отже, давайте ми зробимо систему, щоб ви розуміли, як саме, звідки будуть братися корені. Отже, для цього ми беремо центральний вираз, корінь з п'яти плюс два в степені х, і показуємо, що з однієї сторони він більший за корінь з п'яти мінус два, а з іншої сторони він менший за корінь з п'яти плюс два. І об'єднуємо все в одну систему нерівностей. Отже, тепер давайте розглянемо кожну нерівність окремо. В першій нерівності корінь з п'яти плюс два в степені х більше. А ось що таке корінь з п'яти мінус два. Ми з вами вже на початку перетворювали, що таке корінь з п'яти мінус два. Це в нас вийшло один поділити на корінь з п'яти плюс два. Отже, ми можемо записати цей вираз саме в такому вигляді. один поділити на корінь з п'яти плюс два.
Другу нерівність поки що можна переписати без змін. Об'єднуємо. Отже, а тепер давайте представимо ось цей дріб у іншому вигляді, у вигляді виразу зі степенем. Отже, якщо у нас є ділення одиниці на щось, то ми можемо записати це як знаменник в степені мінус один. Тобто ліву частинку ми поки що переписуємо без змін, а з правої сторони ми записуємо, що це є корінь з п'яти плюс два в степені мінус один. Ну, а в другій нерівності, як бачимо, вирази абсолютно однакові, тобто ми можемо представити правий вираз у вигляді також степеню з показником одиниця. Далі, оскільки в нас основі більше за одиницю, так, тому що корінь з п'яти більше за один і ще й плюс два, то нашу показникову нерівність ми розв'язуємо наступним чином. Якщо основи однакові, то ми просто їх відкидаємо і залишаються показники. Між показниками знак нерівності не змінюється, оскільки основа більше за один. Тобто виходить, що в нас залишається х більше за мінус одиницю з першої нерівності та х менше за один із другої нерівності. Ну а далі все стандартно, тобто ми можемо для себе намалювати числову пряму та позначити дані розв'язки. Отже, у нас вийде мінус один та один строго. Ну і з першої нерівності значення більше за мінус один прямують до плюс нескінченності, а значення менше за один прямують до мінус нескінченності. Отже, виходить, що розв'язком буде даний проміжок від мінус один до один, так, оскільки саме тут ці нерівності перетинаються. Але тепер давайте повернемося до умови і прочитаємо, що ж нам потрібно було знайти. У відповідь потрібно записати суму всіх розв'язків нерівності. Які в нас є розв'язки в даної нерівності на проміжку від мінус один до один. Це можуть бути будь-які і цілі числа, і дробові, будь-які дробові. Наприклад, якщо ми візьмемо число мінус нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих і з іншої сторони це число нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Одне від'ємне, одне додатнє, тобто це два протилежні числа. В сумі ці протилежні числа завжди дають нуль. Тобто які б ми тут числа не брали, наскільки б вони були маленькі, все рівно до кожного від'ємного значення знайдеться протилежне йому додатнє, і в сумі вони дадуть нуль. Тобто виходить, що всі значення, які лежать між мінус один до один, вони в сумі будуть давати нуль. Отже, відповіддю до нашого завдання буде нуль. Все, сума всіх значень дорівнює нулю. Ось таке цікаве, як бачите, досить довге, але все ж таки цікаве завдання. Якщо у вас залишилися запитання, то я сподіваюся, що ви їх напишете в коментарях і ми разом їх розглянемо. Отже, як бачите, тема не є дуже складною, але все ж таки потрібно було поміркувати та, напевно, здогадатися, як саме це потрібно розв'язати. Отже, всім бажаю гарного дня, не забудьте підписуватися, реагувати на відео, ну і тоді до зустрічі у наступних цікавих відео.